Друзі, привіт! Я вітаю вас на своєму уроці. І сьогодні хочу з вами розібрати таку важливу тему, яку постійно підіймають мої учні на наставництві, на курсі, на інтенсивах, та й взагалі просто в Дірект мені пишуть і питають: ну підкажи, як можна підняти свій чек? Підкажи, чому от хтось працює за чек чотириста, хоча робить ті ж самі дії, що роблю я. А я працюю за чек сто п'ятдесят, і я не можу його підняти. І якщо я піднімаю і кажу вище, то клієнти від мене йдуть, або взагалі не приходять, або запитів немає. І всі мене питають, чому такий високий чек, і як я можу це пояснити, як я маю аргументувати, чому я хочу за свої послуги чотириста, п'ятсот, там, вісімсот доларів, а не сто п'ятдесят, як загалом працює більшість на ринку. І в цьому уроці я вам розкажу основні інструменти, які вам потрібно знати, мати, вміти, зробити для того, щоб ви могли закривати клієнтів на високий чек, на чек від п'ятисот доларів і не тільки на українському ринку. І ці способи перевірені і мною особисто, і моїми учнями. Мої учні з наставництва, курсів, інтенсивів, всі проходять по цьому конкретному алгоритму і знаходять собі клієнтів на високий чек. Чому? Тому що вони вміють себе продати, вони вміють донести цінність своїх послуг до клієнта. І цей урок наблизить вас до розуміння, що конкретно вам потрібно зробити для того, щоб працювати за вищий чек, для того, щоб ви могли назвати своєму клієнту чек від п'ятисот доларів. Отже, базові інструменти, які ви маєте створити або підготувати для клієнта, чи вміти просто це робити, для того, щоб ви могли закривати клієнтів на високий чек. По-перше, це мати кейси. По-друге, комерційна пропозиція. Далі, уміння прорахувати результати бізнесу, тобто уміти прорахувати це для себе, в першу чергу, щоб розуміти, чи ви готові взагалі працювати з цим бізнесом і чи він буде вам вигідний, чи вам вигідно працювати, чи клієнту вигідно вкладатися в цей в розвиток і в масштабування цього бізнесу. А по-друге, це для того, щоб ви могли розуміти, як продати краще свої послуги клієнту і що ви можете йому ще дати, окрім банального налаштування таргету, для того, щоб ваш чек був вищий. Наступний інструмент дуже важливий і корисний, тому що він дозволяє закривати клієнтів моїм учням із вірогідністю від сімдесяти відсотків, тобто конверсійність завдяки цьому інструменту сягає вісімдесяти-дев'яноста відсотків. Це інструмент, який максимально повністю розкриває бізнес, показує його точки росту і що саме ви можете покращити. Тому він працює на відмінно. Ну і п'ятий спосіб – це активний пошук клієнтів. Це вам потрібно розуміти, що ви маєте вкладатись повністю в пошук клієнтів, якщо ви хочете їх шукати. Вони не прийдуть, якщо ви будете сидіти і нічого не робити.
Вони не зваляться на голову, якщо ви просто упакуєте свій блог або просто підготуєте всі ці інструменти і все одно нічого не робитимете. Вони тоді не прийдуть. Потрібно розуміти, що це конкретна робота, на яку вам потрібно виділяти хоча б декілька годин на день. І тоді, звісно, у вас буде багато лідів, які ви зможете опрацьовувати і конвертувати у свої проекти і у клієнтів. І тепер переходимо до розбору конкретно кожного кроку. Перше, що у вас має бути, це кейс. Це обов'язковий інструмент, який ми використовуємо, незважаючи на те, які канали ми будемо залучати. Неважливо, де ви шукаєте клієнтів, у вас мають бути кейси, які підтверджують, що у вас є досвід роботи у певних нішах, де ви працювали, де ви давали результат клієнтам, і що вам можна довірити свій проект, свій бюджет, і ви будете розпоряджатись ним правильно і давати відповідний результат цьому проекту. Що стосується структури кейсу, то вона приблизно така. Це з якою проблемою звернувся клієнт, потрібно детально описати, яка була точка А, от клієнт до вас прийшов, що ви там побачили, які ви йому рекомендації дали, що ви маєте на даний, на даному етапі і з чим ви будете працювати. Далі ви описуєте стратегію, яка у вас є, що ви будете робити з цим проектом. Детально, покроково розписуєте. Наступний крок – це які були складнощі та перешкоди. Очевидно, що у кожному проєкті є якісь проблемні місця. Це може бути в одному проєкті упаковка чи оформлення, в іншому проєкті це може бути робота з відділом продажів чи погана робота відділу продажів. В третьому проєкті ви можете дуже довго шукати, наприклад, робочі зв'язки. Це все є складнощі, з якими ви стикаєтесь, і потрібно це описати для того, щоб клієнт потенційний, наступний, бачив, що ви можете справлятися з усіма складнощами. Ви це описуєте, як ви з цим справляєтесь. Далі тут стоїть пункт «Який результат», але я би ще далі дописала перед результатом процес. Як саме ви працювали з клієнтом, що ви робили? Показуємо макети, які робили, показуємо налаштування, які ми робили. Тобто розписуємо. У нас була стратегія, ми показали, що ми хочемо робити, і далі в процесі нам треба показати, що ми зробили і як це спрацювало. А якщо не спрацювало, то що ми після цього почали робити і що в результаті воно спрацювало. І вже далі у нас ідуть слайди про те, який результат ми дали цьому проєкту. Результат має бути, очевидно, в цифрах. Це мають бути заявки, кліки, продажі, тобто будь-що, що у вас є в цифрах для того, щоб показати, що ви дали результат проєкту. Тут я вам хочу показати декілька скрінів із якісного і хорошого кейсу. Коментар потенційного клієнта до моєї учениці був такий, що ти могла би мовчати на зідзвоні, тому що цей кейс продав тебе без слів. Я його не скрінила вам повністю, Розбір цього кейсу я буду робити повністю на інтенсиві, покажу точки, ключові точки, які дійсно впливають на те, щоб клієнт хотів з вами працювати. Але основні моменти. По-перше, гарний дизайн, гарне оформлення. Ми називаємо цей кейс відповідно до ніші, з якою ми працювали, або ми можемо дати йому якийсь заголовок. Якщо це масштабний кейс, наприклад, де ви, вклавши маленьку суму, заробили дуже велику, то ви можете там показати умовно зараз, наприклад, вклавши сто доларів, там заробили десять тисяч доларів. От тоді це буде дуже гучна назва. Ну, або ми просто називаємо по назві проекту, з яким працювали. Далі ми описуємо проект, що це було, які у них є на даний момент точка А. Далі ми переходимо до третього пункту. Ось він тут ми розписуємо цілі, цільову аудиторію, локацію і наші воронки. Тобто, що ми будемо робити, на яку аудиторію ми будемо робити і з яким бюджетом ми будемо працювати. Після цього ми показуємо процес роботи. Тут макети, да, і там були ще конкретні слайди по самому процесу роботи, по тому, які запускалися аудиторії, які інтереси і що це в результаті дало. Ну і от ще один слайд – це результат, де ми показуємо чітко конкретно три направлення, з якими працювала моя студентка, і по кожному з цих направлень вона показує, скільки було бюджету витрачено і скільки було зароблено грошей з цього витраченого бюджету. Також хочу звернути вашу увагу, що, звісно, класно оформлений, дизайнерськи оформлений кейс, він привертає увагу, він дає розуміння клієнту, що ви заморочились, що ви в цьому зацікавлені, що ви зацікавлені в тому, щоб гарно подати і продати свої послуги. Але це може бути не завжди саме в такому форматі, це може бути формат постів, хайлайтів, наприклад, в Інстаграмі. Це може бути просто онлайн-документ, де ви розписуєте ту саму структуру, але просто розписуєте це в файлі без додаткового дизайну. Просто додаєте туди там скріни, наприклад, або додаєте якісь макети, які ви робили. Тобто формат у вас може бути різний. Все, як ви забажаєте, все так, як ви захочете подати. Єдине, що цей кейс, він має працювати на вас. І, відповідно, чим більше ви заморочитесь, і щоб це було логічно, це важливо розуміти, щоб було логічно саме так заморочуватись, то тим кращий результат у вас буде. Всі ці інструменти, всі ці напрямки ми розбираємо на інтенсиві. Я показую варіанти своїх кейсів, я показую варіанти оформлення кейсів моїми учнями і даю вам робочу структуру повністю, по якій ви робите як домашнє завдання свої кейси, і потім ці кейси у вас залишаються для того, щоб ви могли далі їх надсилати своїм клієнтам потенційним.
Оформлення кейсу у нас було більш таким базовим інструментом, про який ви і так знаєте, і ви знаєте, що це потрібно робити і давати це клієнту для того, щоб він розумів, що ви дійсно маєте досвід. Тепер переходимо до більш цікавого такого інструменту, як комерційна пропозиція. Також далі покажу вам приклади того, як її можна оформлювати, теж частково зі своєї комерційної пропозиції покажу, як це оформлювала я. На інтенсиві, знову ж таки, даю більше варіантів і чітку структуру, і ми її з вами також робимо в домашньому завданні, і ви далі можете це використовувати. Структура комерційної пропозиції приблизно така. Перше, це знову ж таки дизайнерське оформлення, логотип, контактна інформація, яка є на головному слайді і також в кінці цієї комерційної пропозиції. Далі має бути назва або заголовок, який буде чіпляти, відображати корисність і специфічність цієї комерційної пропозиції, або це може бути просто загальна назва, тобто що це комерційна пропозиція такої-то людини. Чому це може бути по-різному? Тому що комерційні пропозиції також бувають різні. Комерційна пропозиція буває загальна, яку ви можете загально відправляти будь-якому клієнту, ну майже будь-якому, не дуже змінюючи цю пропозицію під клієнта, ну можливо, там тільки ціну трошки варіювати. А буває, що комерційну пропозицію ми готуємо під конкретний проект. Тобто ми можемо проаналізувати попередньо цей проект, подивитись, які там в ньому є нюанси, що йому бажано покращити, і це все прописати одразу в комерційній пропозиції. Тобто ви можете одразу цю пропозицію підготувати під клієнта. Саме переваги роботи з вами ви можете показати, що от я бачу, що у вашому випадку можна, наприклад, інтегрувати в ваш проект чат-бот. І ви пропонуєте це одразу, і плюс в ціновій пропозиції внизу ви вже даєте ціну з інтеграцією, наприклад, цього чат-боту. Тому заголовок може бути різний. Далі в комерційну пропозицію можна помістити кейси, якщо вони у вас є, або якщо це буде доречно. Якщо ви вже показували кейси клієнту, то цього можна просто не робити. Після цього переваги роботи з вами. Ви маєте описати, чому клієнту буде вигідно працювати з вами і чим ви є особливими, що ви даєте більше, ніж дають інші. Після цього йде опис пропозиції. Зазвичай у комерційній пропозиції ми даємо три пункти, тобто там мінімальний, середній і максимальний. І тут будуть різні ціни. Для чого ми це робимо? Для того, щоб, ну, по психології зазвичай людина обирає середнє. От тому комерційну пропозицію робити зручно, тому що вона якраз таки показує, що людина може отримати досить такий гарний перелік послуг за певну ціну. І ця ціна буде нижча, ніж остання там буде в списку, ніж третя ціна, але для вас ця ціна може бути там вище вашого звичайного чеку, і плюс ви закриваєте клієнта на чек, який для вас буде приємним. Отже, ви описуєте кожну пропозицію окремо. Я рекомендую зробити все ж таки три варіанти, цінові варіанти.
де ви описуєте на одному слайді один варіант, що в нього входить. На другому слайді другий варіант, що в нього входить і вартість. На третьому слайді третій варіант. Після цього ви групуєте це все разом в один слайд, де буде три варіанти, і даєте ще й дедлайн, що якщо ви оплатите, наприклад, протягом трьох днів, то ця ціна буде нижча, і даєте ціну зі знижкою. Я вам покажу в наступному слайді, як це виглядає. Далі у нас іде заклик до дії, і оскільки у нас є навіть той же дедлайн, що оплати протягом трьох днів, то ми говоримо клієнту про те, що зв'яжіться з нами, там оплатіть наші послуги і ви отримаєте знижку. Даємо заклик, конкретний заклик до дії для того, щоб людина вже зайшла і стала вашим клієнтом. І дизайн комерційної пропозиції, про це я говорила і на початку, і говорю в кінці, тому що вона все-таки має виглядати гарно. Якщо ми говоримо про кейси, де вони можуть бути, наприклад, просто у форматі якогось посту або у форматі онлайн-документу, то все-таки комерційна пропозиція не може бути просто у форматі документу, вона має бути задизайнена як презентація повноцінна, тому що із комерційною пропозицією зачасту ми йдемо на зідзвон і продаємо на зідзвоні. І це один із інструментів також, який дозволяє дорого себе продавати. Даю вам як приклад частинки скринів із моєї комерційної пропозиції, з комерційної пропозиції моєї агенції. Що я тут даю? От на першому слайді я говорю саме про агенцію, що за останні півроку у нас було, скільки грошей клієнтам ми сумарно заробили, скільки заявок отримали і скільки стратегій було зроблено. Після цього там ще деякі слайди йдуть, потім різниця. В чому різниця роботи між фрілансером і роботою експерта. І тут я даю от галочками відмічено, що там три плюсика, наприклад, у фрілансера, а все інше він не робить. А тут я показую, що робить експерт, і він робить все. Після цього показую покроковість роботи, далі даю кейси, це один із, там їх, здається, три чи чотири таких оформлених. І після цього ось той останній слайд, про який я казала, де у нас сумарно три пропозиції разом. Тобто я кожен слайд зробила, де я розписала от кожну пропозицію, а потім зробила один спільний, де я дала ось таку знижку. Тут написано, що протягом трьох днів, якщо ви платите, то для вас буде діяти ця знижка. І після цього даю ще один слайд, де кажу, що ви можете зв'язатися зі мною в Телеграмі, в Інстаграмі, і даю всі ці посилання. Це той випадок, коли комерційну пропозицію клієнт буде дивитися без вас. Але якщо ви продаєте на зідзвоні, то я дуже рекомендую прямо на зідзвоні і закривати клієнта. І от якраз після цього слайду запитувати клієнта про те, який із пакетів йому підходить найбільше. Один із дуже важливих пунктів – це також уміння розрахувати перспективи розвитку даного бізнесу, щоб і ви розуміли, чи вам з цим проектом буде комфортно працювати, чи ви можете дати результат, і для того, щоб клієнту взагалі пояснити, що йому потрібно робити зі своїм бізнесом і що ви можете зробити в цьому бізнесі. І що сюди входить? Яку інформацію я взагалі надаю для своїх учнів, для того, щоб вони могли повноцінно працювати з клієнтом. По-перше, це навички розрахунку юніт економіки.
В основному це прораховується для середнього великого бізнесу і для товарної реклами. Це буде найбільш затребуваним, найбільш важливим. А звісно, якщо ми хочемо працювати на високий чек, то ми не можемо працювати просто з звичайними інстамагазинами, які нам готові давати там на рекламний бюджет двісті доларів в місяць і платять за наші послуги сто чи сто п'ятдесят доларів. Тому що тут ти чек не піднімеш, як би ти не хотів, як би ти не говорив з тим клієнтом і не доносив йому цінність своїх послуг, то коли в нього бюджет рекламний двісті доларів в місяць, і він може платити за послуги небагато, бо там взагалі оборот невеликий того бізнесу, то він вам не буде більше платити. Тому ми говоримо вже про більш серйозні проекти, які ви шукаєте на більш серйозних платформах. Також одна з важливих навичок – це побудова медіаплану, тобто наперед прорахувавши юніт-економіку і розуміючи, які є цілі у клієнта, ви можете йому показати в цифрах, чого він може досягти. Ви можете прорахувати йому приблизно там вартість заявок, вартість кліків, скільки ви можете привести людей і в яку цифру в грошах йому це може в результаті обійтись. В плані в грошах не в тому, що він буде вам платити, а в грошах, скільки він заробить із цього. Також наступне – це розрахунок бюджету та декомпозиція. Це те, що важливо знати завжди перед тим, як працювати, взагалі починати з будь-якими клієнтами, тому що я от вангую, але майже кожен клієнт, я думаю, у вас також, він питає, а скільки потрібно грошей на рекламний бюджет? Коли ви питаєте, скільки ви готові вкладати, завжди клієнт питає, ну я не знаю, це питання до вас, а скільки потрібно вкладати, ну ви ж експерт, а скажіть, скільки потрібно, а скажіть, скільки буде краще, ви ж знаєте. Тому для вас є уроки про розрахунок рекламного бюджету, декомпозиція, і один із безкоштовних уроків я залишу в посиланні під цим відео, тому ви можете його навіть подивитися тут одразу і не чекати інтенсиву, і вже уміти розраховувати рекламний бюджет. І наступне – це аудит таргетованої реклами. Він потрібен в тому випадку, коли ви приходите в проект не з нуля, а коли там вже щось було зроблено, або просто вас клієнт просить зробити аудит рекла-, таргетованої реклами, щоб зрозуміти, що не так, наприклад, було там у попередній його роботі, або як він там неправильно, можливо, запускав рекламу, або взагалі ви будете проводити консультації, і вас клієнт просить покращити якимось чином просування його бізнесу, масштабувати, допомогти йому з цим, і ви це можете зробити за рахунок аудиту таргетованої реклами. Ціла табличка, в якій можна буде це навчитися робити прямо покроково, ви можете пройтись по всіх питаннях і зрозуміти, що саме туди входить. І в результаті ця табличка покаже клієнту, що у нього було зроблено в кабінеті, і ви далі дасте свої висновки і свій аналіз, що можна ще зробити, що можна покращити.
Ох, ми дійшли до цифрового аудиту бізнесу. Це мій просто самий любимий інструмент, тому що цей інструмент дозволив і мені, і моїм учням закривати клієнтів із конверсією сімдесят плюс відсотків. Коли мій учень домовляється з клієнтом про цифровий аудит бізнесу, і клієнт на це погоджується, вони зідзвонюються саме для цифрового аудиту бізнесу, то можна розуміти, що із вірогідністю мінімум сімдесят відсотків цього клієнта учень закриє. Тому що цифровий аудит бізнесу – це глибинний маркетинговий аналіз у бізнесі, який складається із п'яти блоків. Він допоможе виявити сильні, слабкі сторони, візуалізувати їх і покращити слабкі сторони, і підсилити сильні. Він допоможе оцифрувати все, що є у бізнесі клієнта, всі цифри, всі показники, визначити якісь точки зростання, зробити акцент на них у просуванні, не робити підсилення слабких сторін, а саме робити акцент на зрості сильних. І тоді ваш клієнт разом з вами зможе рости в геометричній прогресії. І також клієнти отримують практичні рекомендації щодо поліпшення цих всіх показників і підвищення прибутку у своєму бізнесі мінімум на десять-п'ятнадцять відсотків. Тому що тут після цього аудиту можна дати конкретні рекомендації. І взагалі цей скрін – це також скрін із моєї комерційної пропозиції, де я пропоную клієнту прийти на цифровий аудит для того, щоб зрозуміти, які конкретно сторони ми можемо підсилювати за допомогою наших послуг. Ну і, звісно, активний пошук клієнтів, без цього ніяк, просто сидячи на одному місці, на голову нічого не впаде, тому потрібно працювати, потрібно шукати клієнтів і розуміти, що це ваша робота. Створення резюме, розсилання цих резюме, моніторинг вакансій – це все постійна щоденна робота. Якщо ви хочете отримувати більш платоспроможних клієнтів, я дуже рекомендую вам іти на біржі. Біржі, такі як Work точка ю а, Робота точка ю а, той же LinkedIn. Це місця, де концентровані великі бізнеси. Бізнеси, які готові платити не тільки за налаштування таргету, а за комплексний підхід, за маркетинг, за те, щоб ви глянули своїм експертним оком на цей бізнес і сказали, що йому можна покращити. І навіть якщо не ви можете закрити певні моменти, які потрібні цьому бізнесу, то, можливо, ви зможете знайти спеціалістів, або, може, у вашій команді є спеціалісти, які можуть допомогти цьому бізнесу, а ви з цього отримаєте також якийсь відсоток. Ну і всі будуть задоволені, або принаймні клієнт звернеться до вас, ви дасте йому своїх друзів, знайомих, спеціалістів, або просто десь в іншому місці знайдете іншого спеціаліста, який зможе закрити проблему даного клієнта, і в наступного разу цей клієнт буде рекомендувати вже вас, не когось іншого, якогось спеціаліста, а саме вас. А ви вже далі будете вирішувати, як з цим робити, чи самому надавати дану послугу, чи, можливо, ви знайдете когось іншого. Я рекомендую шукати на цих біржах, тому що там сидять масштабні клієнти.
Всі великі масштабні проекти з гарною оплатою і з великими бюджетами мої учні знаходили саме на цих біржах: Work точка U A, Робота точка U A, на Upwork і LinkedIn окремо я би виділила, тому що там більше робота на full-time, але тим не менше на цій платформі також мої учні знаходять клієнтів. Ну і окремо я виділила платформу Upwork для пошуку клієнтів на високий чек, тому що в мене є кейси і на моєму наставництві, і на попередньому інтенсиві, коли учні закривали клієнтів на хороший чек навіть з мінімальними кейсами. З мінімальними кейсами маю на увазі, що це не було не були кейси роботи з, там, з величезними бюджетами або в крупних проєктах. Це були кейси, де там мінімальний бюджет якихось сто доларів на два тижні, і він був просто вдало розписаний. Учениця на співбесіді, наприклад, показала, як вона бачить розвиток конкретного проекту, розказала, яку би вона стратегію використала, і її взяли на тестовий період, а потім вже повноцінно працювати в команді. Перший місяць навчання у мене і реєстрації на Upwork учениця заробила на Upwork чотириста доларів, а потім знайшла клієнта з чеком від шестисот. Зараз не можу вже вам уточнювати, але впевнена, що там чек набагато більший. І от вона мені писала такий відгук від четвертого січня, що з кінця листопада вона вже заробила чотириста доларів, що отримає запрошення через день-два, тому хоче більше розвиватися в цьому напрямку. Вона бачить перспективу саме в Upwork, вона не хоче, наприклад, там розвивати свій блог, тому що саме на Upwork їй сподобалось більше. Вона У неї є певні обставини, вона не хоче собі витрачати багато часу для того, щоб працювати з маленькими бюджетами і маленькою оплатою. Ну і, власне, якщо є перспектива, вона бачить, що є розвиток саме на Upwork, то чому би туди не піти? І вона там дійсно знайшла собі хороших клієнтів. І якраз таки на інтенсиві є ефір в записі від Іри, де вона розказує, як працювати з Upwork, як там знаходити клієнтів на високі чеки, що потрібно робити, як відгукуватись на вакансії і всю-всю-всю детальну інформацію, все, що допомогло їй знайти собі проект на високий чек. А вам я дякую, що додивились це відео до кінця. А під цим відео я залишаю вам посилання на всі додаткові уроки, які ви можете подивитися, а також посилання на інтенсив. Долучайтесь і будемо прокачуватися разом, будемо виходити на високі чеки, будемо підвищувати свій середній чек і працювати з клієнтами, які готові платити вам, які не будуть довбати мізки, і ви зможете давати їм класний результат і отримувати за це достойну оплату. І до зустрічі з вами у наступних уроках на інтенсиві та у моєму блозі.